Так. Є у нас тут два мотоцикла Kovi A D T триста. Один нова версія двадцять п'ятого року на великих колесах двадцять один вісімнадцять. І мій на менших колесах дев'ятнадцять шістнадцять. Можна, можу показати порівняння. Так. Саме таке, що кидається в очі одразу, то ручки. На старій версії ці ручки, ну такі собі, типу, гальмівна, щеплення. Тут вже такі неламайки, фрезеровані, класні ручки такі. І щеплення теж.
Підсос на карбі.
Так, точно, підсос. Підсос був у них оцей такий, що на руль винесений. І з-за цього у мене постійно мотоцикл глох, бо там дуже короткий трос, і при повороті руля повністю отак наліво. У мене глох мотоцикл, бо трос розтягувався. Вони зараз це пофіксили і зробили підсос на карбюраторі. Ну, де він там? Де він, де він? А, вон аж там його видно. Так, трохи поміняли матеріал труби, він якийсь світліший, трошечки не такий, як е, цей, як, ну, не такий трохи, як на цьому старішому. Колеса. До речі, що я був здивований, що тут буксатор є. Там, типу, немає буксаторів. Тут вони зробили чогось колеса з буксаторами. Дуже дивно. Тут теж є буксатор.
Ти стартує прикольно, а потім даєш газу на другий, він, блядь, ну, так само, як ти розганяє.
Гума така класна, типу, м'ягонька. Ну, мені дуже подобається. Дуже класна гума, що спереду, що ззаду стоїть.
Ні, то типу, бач, я відчув, що рушає, типу, знаєш, так.
Типу, гума крута. Ну, все інше начебто однакове.
А, а потім на другий, якщо їздити просто.
А, ну фара ще, фара на фарі.
А потім на другий їдеш.
Тут пише ес зет це на фарі, а у мене тут Рієху. <laughs> Дзеркала поміняли, це я не бачив. Дзеркала, форма дзеркал інша. А так, в принципі, все інше. Що, є ще щось? Кріплення. Ага. Та, труба тут не тільки це, а ще й кріплення труби інакше ось. Тут таке якесь уже зробили хитріше. Краще, мабуть, ніж тут, бо тут таке собі якесь кріплення. Угу.
Бабці собі гуляє.